Сторінка сто два, параграф п'ятнадцять. Кочові народи степів України десятого-тринадцятого століття. Перше. Як складалися відносини Русі України з печенігами? Наприкінці дев'ятого століття під тиском завойовників племена печенігів з'явилися на теперішніх українських землях між Доном та Дунаєм. Наблизившись до кордонів Русі України, вони на сто п'ятдесят років стали володарями величезної степової території та мали значний вплив на події у Східній Європі. Про появу печенігів поблизу Русі України йдеться в літописному повідомленні дев'ятсот п'ятнадцятого року. Уперше прийшли печеніги на руську землю і вчинили мир з Ігорем, пішли до Дунаю. На той час печеніги підтримували союз із Візантією і нападали на ті держави, які хотів тримати в покорі візантійський імператор. Про побут печенігів відомо з писемних та археологічних джерел. Печеніги розводили в'ючних тварин, коней та овець. Кочовий спосіб життя сприяв розвитку скотарства й торгівлі. Русичі купували в кочівників худобу, а візантійських Херсонес Корсунь – шкури та віск. Головною силою кочівників була легка кіннота. Завдяки їй печеніги контролювали торгівельні шляхи і стягували гроші за перехід караванів через підвладну їм територію. Князь Святослав Ігорович під час походів на Хазар не мав конфліктів із печенігами, але згодом ситуація змінилась. У дев'ятсот шістдесят восьмому році вони взяли в облогу Київ, а в дев'ятсот сімдесят другому влаштували засідку на Дніпрових порогах, де Святослав і загинув. Володимир Великий та його наступник Ярослав Мудрий звели мережу прикордонних укріплень проти набігів, а в тисяча тридцять шостому році під стінами Києва Ярослав Мудрий завдав нищівної поразки печенігам, після чого їх майже не згадують у літописах. На початку одинадцятого століття частину печенігів було підкорено торками і половцями, а інша частина переселилась на Балканський півострів. Друге. Хто такі торки? На початку одинадцятого століття до кордонів Русі України докотилася нова хвиля кочовиків. У давньоруських літописах вони згадуються як торки, у візантійських хроніках – узи, у творах східних авторів – огузи, гузи. У повісті минулих літ мовиться: у рік дев'ятсот вісімдесят п'ятий рушив Володимир на болгар з Добринею, воєм своїм, в човнах, а торків берегом Волги привів на конях, і так переміг болгар. Про побут торків відомо небагато. Вони були кочовиками, проте, на думку вчених, перебування поруч із слов'янами суттєво вплинуло на їхній спосіб життя. Торки – літописна назва тюркомовних племен.
Ймовірно, київські князі використовували торків як військову силу, та в одинадцятому столітті під тиском половців торки наблизились до південних кордонів Русі України. Тож у тисяча шістдесятому році князі Ізяслав, Святослав та Всеволод Ярославичі спільно з полоцьким князем Всеславом Брячиславичем військовою силою змусили їх відійти до балканських володінь Візантії. Частина ж кочовиків залишилася в лісостеповій зоні, перетворившись згодом на васалів руських князів. Центром їхніх володінь було місто Торчиськ, Торцьк, тепер Кагарлик. У середині дванадцятого століття торки ввійшли до союзу чорних клобуків. В одинадцятому-дванадцятому столітті так називали об'єднання тюркських родів печенігів, торків та інших кочовиків, які з дозволу київських князів осіли в лісостеповій частині Русі України для спільної оборони від половців. Як васали київських князів вони охороняли південні кордони Русі України, брали участь у міжусобицях на їхньому боці. Чорні клобуки часом повставали або виходили в степ, відмовляючись нести службу. Чорні клобуки від тюркського «чорні шапки» – назва об'єднання підвладних київському князеві різноетнічних тюркських племенних об'єднань і окремих орд – торків, печенігів, берендеїв та інших. Третє. Половці та Русь Україна. У другій половині одинадцятого століття, витіснивши печенігів, хазарів і ясів, у причорноморські степи прийшли нові кочові племена тюркського та скіфо-сарматського походження – половці, кипчаки, кімаки, кумани. Від того часу південь України згадують у літописах як Половецьку землю. Половці поділялися на кілька орд, племен, на чолі з ханами. Основою їхнього господарства було скотарство, розведення коней, великої та дрібної рогатої худоби. Життя половці вели напівосіле. Узимку скотарі залишалися разом із тваринами в зимівниках, а в інші пори року кочували степом. Важливими господарськими заняттями були також полювання та рибальство. Жили половці в юртах двох типів – наземних і встановлених на візках, вежах. Високого рівня досягли ремесла, оброблення металу, шкіри, кістки, дерева, каменю. Археологічні знахідки на територіях, де жили половці, це переважно спорядження вершника й коня. Торгували половці з усіма сусідами, зокрема й Руссю Україною. В тисяча шістдесят першому році в літописі йдеться, що прийшли половці перший раз на руську землю воювати. Це було перше зло на руській землі від поганих безбожних ворогів. Літопис згадує сорок шість великих нападів половців на Русь-Україну за майже двістирічне співіснування. Руські князі також відповідали військовими походами на половців, зокрема Володимир Мономах та Роман Мстиславич. Серед них були й невдалі походи, як от поход Ігоря, описаний у Слові о полку Ігорєвим. До речі, мати й бабуся цього князя були половчанками. Протягом тисяча дев'яносто третього — тисяча сто сімнадцятого років тривала велика війна з половцями, у якій руські війська здобули перемогу. У другій половині дванадцятого століття половці брали участь у міжусобній війні руських князів Мономаховичів та Олеговичів. В останній чверті дванадцятого століття під час нової війни з Руссю половці зазнали нищівної поразки від київського князя Святослава Всеволодовича, під чого їхні набіги на Русь-Україну майже припинилися. Утім, тривале співжиття русів і половців було не лише ворожим. Цьому сприяла територіальна близькість, торгові контакти, династичні шлюби між князями й ханами. Так Святослав одружив сина Олега, родоначальника Олеговичів, з дочкою хана Шарукана, який за однією з версій заснував місто Шарукань, Харукань біля Харкова. А сини Володимира Мономаха одружилися з представницями половецької знаті. Половецькі княжні, одружуючись і переселяючись у Київську державу, брали із собою родичів та прислугу, які там осідали. Князі, бояри, дружинники теж брали шлюби з половчанками. У битві на річці Калка в тисяча двісті двадцять третьому році половці й русичі разом воювали проти монголів, які згодом перемогли колишніх господарів степу та приєднали їх до своєї імперії. Четверте. Як розвивався Крим у десятому-тринадцятому столітті? У ранньому середньовіччі за Крим боролися Хазарський каганат і Візантійська імперія. Розгром каганату Святославом Хоробрим у дев'ятсот шістдесят п'ятому — дев'ятсот шістдесят восьмому роках сприяв посиленню в Криму впливу Візантії. Візантійській імперії належала вся прибережна зона Криму від Боспора до Херсонеса. Інші землі були під впливом кочовиків, котрі змінювалися тут упродовж століть. Головними заняттями мешканців Візантійського Криму були хліборобство, скотарство, ремесло. Боспор став центром закупівлі степовиків хутра для Константинополя, а згодом портом, через який вивозили сировину для грецького вогню. Наприкінці десятого століття Боспор увійшов до складу Тмутороканського князівства. Пізніше ці землі захопили кочовики, спочатку половці, а потім у тринадцятому столітті монголи. Місто Херсонес було спостережним пунктом за степами Північного Причорномор'я, через які Візантія прагнула впливати на степовиків. Тому тут імперія утримувала тисячний військовий гарнізон із місцевих жителів. У Херсонесі, у давньоруських джерелах це місто називали Корсунь, охрестився Володимир Великий. Наприкінці дванадцятого століття на південному березі Криму утворилося князівство Феодоро зі столицею Мангуп. Важливими пунктами були фортеця й порт Каламіта, сучасна назва Інкерман, замок і поселення Фума біля міста Алушта та замок на горі Садикая поблизу Бахчисарая. Тут жили місцеві готи, греки, алани, татари, караїми, нащадки хазар. Розмовною мовою держави Феодоро була готська. Водночас для культурного та релігійного спілкування, ведення державних справ користувалися грецькою. Населення князівства сповідувало православ'я, підтримувало відносини з православною Візантією. Після захоплення Константинополя хрестоносцями тисяча двісті четвертого року візантійські володіння в Криму були зоною боротьби між Венеційською і Генуезькою торговими республіками. Урешті генуезці закріпили за собою південне узбережжя Криму. Центрами їхніх володінь стали портові міста Кафа, нині Феодосія, Джаліта, Ялта, Лупіко, Алупка та інші. У тринадцятому столітті чорноморська торгівля була прибутковою і вигідною для італійських республік, бо Кримський півострів вдало сполучав схід і захід, сухопутні каравани, шляхи з морськими. Європа постачала на його ринки вино, сукно, масло, Азія – коштовності, дорогоцінні камені, пахощі, пряності, а прилегле північне Причорномор'я – місцеву продукцію – хутро, шкіри, мед, віск, сіль, зерно, рибу. Важливу роль відігравала работоргівля. Контроль над Кримом надав значні переваги в торгівлі, доступі до земель північного Причорномор'я. Тому сусідні держави прагнули володіти півостровом. А з іншого боку, тут формувалося унікальне середовище, де жили і співпрацювали представники різних народів, що сповідували свої релігії.